На Волині знову затримали організаторів каналу незаконного переправлення осіб через кордон. Фігурантів двоє, вони з Рівненщини. Одному сорок чотири, іншому шістдесят чотири роки. За дванадцять тисяч доларів вони незаконно переправляли осіб призовного віку через кордон поза пунктами пропуску на Волині. Знаємо, що організовували незаконний трансфер до Білорусі. Днями під час спроби порушення державного кордону та при передачі клієнтом обумовленої суми організатору каналу, останній намагався втекти, проте його зловили. Також правоохоронці затримали трьох військовозобов'язаних – мешканців Волинської, Житомирської та Хмельницької областей, яких зловмисники мали незаконно переправити через кордон. Їх притягнуть до адмінвідповідальності. Під час обшуків у фігурантів справи знайшли речові докази, які підтверджують їхню протиправну діяльність.